Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчів, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Віктор Янукович в Дніпропетровську відкрив льодову арену. На цей об'єкт з державного та обласного бюджетів було витрачено більше 40 мільйонів гривень. Нові призначення. В Нікопольській податковій інспекції новий начальник Геннадій Коваленко. На 39% зросте середня заробітна платня працівників компанії «ІНТЕРПАЙП НІКОТЬЮБ», поінформувало керівництво заводу. Тепер про це та інше більш детально. 24 лютого президент України Віктор Янукович відвідав Дніпропетровськ. Його візит співпав зі святкуванням 80-річчя створення області. В рамках візиту відкрили льодову арену. Це перший крок до розвитку фігурного катання та хокею в регіоні. Її будівництво розпочалось в 2010 році. Загальна вартість більше 40 мільйонів гривень. Левову частку яких, 32 мільйони, виділили з державного бюджету. Льодова арена – це перший в Дніпропетровську об'єкт, побудований в рамках державної соціальної програми «Хокей України». У своєму виступі Віктор Янукович зазначив, що Дніпропетровщина – спортивний регіон і тут чимало талановитих спортсменів. Та висловив надію, що новозбудована арена допоможе нашому регіону розвивати цей напрямок і надалі.
І я сподіваюся, що на цій арені будуть виховуватись майбутні хокеїсти, майбутні чемпіони з фігурного катання світового рівня. Я вас всіх вітаю з цим святом і бажаю яскравих перемог на цій льодовій арені.
У Нікопольській податковій інспекції новий начальник Геннадій Коваленко. Він виходець з Донецької області, за освітою інженер-технолог та правознавець.
Більша частина трудового шляху полягала через органи внутрішніх справ. 16 років він пропрацював у відділі боротьби з розкраданням соціалістичної власності. Далі у підрозділі боротьби з приховуванням коштів, начальником управління внутрішніх справ на Донецькій залізниці, заступником начальника з аудиту, начальником інспекції в Миргороді. Тепер рішуче налаштований працювати в Нікополі.
Я, конечно, буду стараться <clears throat> работать так, чтобы не было стыдно ни мне, ни моим подчиненным за Никопольскую объединенную державную инспекцию. У нас есть все для этого. У нас есть опыт, у нас есть знания. И самое главное, мне кажется, основная моя задача – это настроить так, чтобы было желание плодотворно, честно, настойчиво и терпеливо работать с платниками податков.
Представити нового начальника на посаді приїхав заступник голови Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ігор Ламака. В ході візиту він відзначив, що наш регіон непростий в плані сплати податків. Тим паче зараз, коли Нікопольська ОДПІ обслуговує не тільки місто і район, а ще Марганець, Орджонікідзе й Томаківку. Звернувся Ігор Ломако й до співробітників інспекції. Він нагадав, що в їх роботі головним критерієм є платники податків. І зараз всі сили спрямовують на те, щоб податківці були досвідчені та ввічливі. І толерантно вирішували дві глобальні проблеми.
Первое. Налоги платить должны все. Поэтому Никопольский регион довольно своеобразный. Давайте будем решать проблему эту, что платить будут все, независимо от знакомых, друзей, сватьев, братьев и так далее. Вторая задача – это что платить налоги платникам податков должно быть удобно.
«Інтерпайп» – одна з найбільших компаній України. Сфера її діяльності – трубна промисловість та металургія. Один з заводів компанії розташований у Нікополі. Це «Інтерпайп НІКОТЬЮБ». Керівництво заводу розповіло, як йдуть справи на підприємстві. Тож далі про заробітну платню та покращення умов праці. Заробітна платня на «Інтерпайп НІКОТЬЮБ» підвищується вже другий рік поспіль. В цілому за 2011 середня зарплатня по заводу збільшилась приблизно на 20%. При цьому підприємство – одне з небагатьох, що виплачує заробіток вчасно.
Те обязательства, которые приняты у нас в коллективном договоре на 2011-2012 год, они выполнены в полном объеме. Имеется в виду в вопросах увеличения средней заработной платы по предприятию, которое принято не менее 18%. Та программа, которая у нас была в 2011 году, именно социальные вопросы, они выполнены менеджментом компании, предприятием и дирекцией предприятия в полном объеме.
Середня заробітна платня на заводі в січні склала 3488 гривень, а це на 20% більше, ніж в середньому по Нікополю. Відповідно до колективної угоди, чергове підвищення на 18% відбудеться в поточному році. Тож загалом за 2 роки середня платня на заводі зросте на 39%.
Задача менеджмента Состоит сегодня на заводе в том, чтобы те, кто хорошо работает, моментально ощущали это на собственном кармане. Мы очень много положений новых разработали по материальному стимулированию людей за экономию топливно-энергетических ресурсов, сырьевых, вот, за участие в рационализации. Но все это вы понимаете, что это все направлено на повышение эффективности труда. А оно должно, безусловно, сопрягаться с ростом заработной платы.
Збільшення доходів працівників – лише частина програми розвитку підприємства. Зараз на Нікотюбі реалізується близько 20 проєктів з технічного переоснащення. Нове обладнання зменшить кількість важкої фізичної праці та зробить роботу більш комфортною. Триває будівництво цеху підготовки виробництва, а це ще близько 100 нових робочих місць.
Сейчас вообще на заводе идет больше 20 различных проектов, крупных, масштабных проектов, которые позволят нам выпускать ряд новых типов продукции, которые мы раньше не выпускали. Это даст возможность, значит, нам получать новые заказы, новые объемы производства. Это новые рабочие места, это новые заказы и новый заработок.
Менеджмент заводу приділяє увагу побутовій сфері та умовам праці своїх співробітників. Зараз на меті відремонтувати побутові приміщення, покращити систему харчування працівників заводу, закупити новий спецодяг. Тривають роботи з будівництва нового навчального центру. Помер в кареті швидкої. 31-річний нікопольчанин став жертвою колишнього ув'язненого з Вінницької області. Між парубками розгорівся конфлікт, в ході якого останній пустив в хід ніж. Далі більш детально. Випадок стався в районі третьої дільниці біля ларька «Пивна бочка». Між жертвою та затриманим виникнув конфлікт. Останній був на підпитку, пустив в хід ніж та наніс жертві три ножові поранення, які виявились несумісними з життям. Парубок помер в кареті швидкої, так і не доїхавши до лікарні. По гарячим слідам правоохоронці затримали підозрюваного Юрія, 64-го року народження. Він мешканець Вінницької області. Там був раніше двічі засуджений за зґвалтування та замах на вбивство. До Нікополя приїхав одразу після відбування покарання. Про його темне минуле не знали ані знайомі, ані сожителька. Зараз проти нього порушено карну справу за статтею 115 частиною 1 «Умисне вбивство». Триває слідство, затриманий свою вину визнає частково.
Показания он дает такие, что защищался, его избивало 8 человек, то есть при необходимости ему пришлось достать нож и отмашками руки отбиваться от ударов. Вину он свою признает частично, показания дает с неохотой. Видно, что пытается своими показаниями строить такую тактику вот, уйти от уголовной ответственности.
Вони щодня на передовій забезпечують правопорядок на вулицях та в громадських місцях. Це патрульна постова служба. З 2010 року їх професійне свято відзначається 28 лютого. Нікопольських ППСників цей день привітали урочисто. Згідно наказу Міністерства внутрішніх справ, у 2006 році на базі підрозділів патрульно-постової міліції була створена патрульно-постова служба. Проте своє професійне свято ППСники почали відзначати лише в 2010-му. Тож 28 лютого представники патрульно-постової служби Нікополя зібрались для урочистостей.
Я хочу вас в первую очередь поздравить от всей души, от руководства городского отдела, пожелать вам крепкого здоровья, семейного благополучия вам, счастья, чтобы вы в первую очередь, уходя на службу, вы все возвращались живы, целы и здоровы.
Від керівництва міського відділу міліції на честь свята відділ ППС отримав новенький комп'ютер. На урочистостях був присутній секретар міської ради Михайло Метр. Він зазначив, наразі керівництво і міста, і області приділяє увагу міліції. Від області влітку міліціянти отримали серйозне поповнення техніки – 5 сучасних патрульних автівок. Міська рада, в свою чергу, прийняла ряд рішень, як то заборона продажу спиртного після 10-ї вечора та обмеження пересування неповнолітніх. Михайло Метр висловив надію, що подібні рішення полегшать роботу патрульної служби.
Ваша работа, она самая, самая заметная, потому что именно вас и именно вы на самых первых, будем говорить, подступах преступного мира к населению, вы защищаете общественный порядок, вы находитесь на передовой. Что хотелось пожелать? И от міського голови Руслана Ивановича Токаря, и от всей территориальной громады, и от депутатского корпуса вам хотелось бы пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия, надежность ваших семей, потому что мы знаем, что для вас нет ни дня, ни ночи, что и в дневное, и в ночное время патрульная постовая служба защищает общественный порядок. Вы на первых рубежах.
Їхня служба і небезпечна, і важка, але щодня в будь-яку погоду та будь-який час вони на передовій, захищають громадян. За сумлінну працю найкращі представники патрульно-постової служби були нагороджені почесними грамотами. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділкам о 18 та по будням о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 1 березня, температура вночі мінус 2, мінус 1, вдень 0, плюс 2. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 67%. Хмарно з проясненнями, можливий невеликий сніг. У п'ятницю 2 березня температура повітря вночі мінус 5, мінус 1, вдень плюс 2, плюс 4. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 81%. Хмарно, можливі опади у вигляді дощу та снігу. У суботу 3 березня вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 61%. Хмарно, дощ. ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Вальцювальник стану ХПТР 5-6 розряду, вальцювальник стану ХПТ 5-6 розряду, змінний майстер ділянок станів ХПТ і ХПТР, бригадир ділянки станів ХПТ, шліфувальник-полірувальник оправок 5 розряд, шліфувальник-полірувальник калібрів 5 розряд, шліфувальник опорних планок 4 розряд, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок 5 розряд, підготовник прокатного інструменту 5 розряд, терміст прокату і труб 4-5 розряд, електромонтер кранового господарства 5-6 розряд, травильник труб 4-5 розряд, змінний майстер травильної дільниці, чистильник металу, різник труб на обробці 4 розряд, токар 5 розряду, начальник відділу технічного контролю, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог ТВЦ. Контактний телефон 639 839. Адреса: Херсонська, 396, зупинка автобусу, кафе «Онікс».